Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про одного із найвидатніших німецьких воєначальників Другої світової війни, генерал-полковника Гайнца Гудеріана. Гайнц Вільгельм Гудеріан народився 17 червня 1888 року у місті Кульм у Східній Пруссії. Нині це місто Хелмно у Польщі. Народився майбутній генерал у родині оберлейтенанта німецької армії. Саме тому Гайнц і обрав кар'єру військового. У 1907 році Гудеріан закінчив кадетський корпус і у званні фенріха вступив на військову службу у єгерський батальйон, яким командував його батько. Через рік Гудеріан став лейтенантом. Згодом він став служити телеграфістом. Першу світову війну він зустрів на навчанні у військовій академії у Берліні. Із початком війни Гудеріан командував радіостанцією на Західному фронті. Згодом командував піхотним батальйоном, служив у штабах, брав участь у Верденській битві. Перша світова війна стала для Гудеріана прекрасною школою, і саме під час цієї війни він почав задумуватися над питаннями тактики і стратегії. Завдяки службі зв'язківцем Гудеріан прекрасно зрозумів, яке велике значення на війні має зв'язок, і тому в подальшому у довірених йому військах Гудеріан ставив зв'язок на високий рівень. Під час війни Гудеріан побачив перспективність нового виду зброї – танків. Гудеріан вважав, що саме за танками та авіацією майбутнє. Після революції у Німеччині капітан Гудеріан залишився на військовій службі в рядах Рейхсверу. У 1919 році Гудеріан був відправлений на східний кордон Німеччини для роботи з Фрайкором, добровольчим корпусом, який діяв проти комуністів і поляків. Згодом Гудеріан 2 місяці служив у штабі німецької залізної бригади, яка в країнах Балтії воювала з більшовиками. Із 1922 року Гудеріан служив в автотранспортних військах, а в 1931 році підполковник Гудеріан став начальником штабу інспекції моторизованих військ німецької армії. На цій посаді у 1932 році Гудеріан відвідав секретну школу Кама в СССР, де совєтські військові готували німецьких танкістів. Гудеріан став організатором перших танкових дивізій у вермахті і у вересні 1935 року став командиром другої танкової дивізії, а в листопаді того ж року Першим у вермахті отримав звання генерала танкових військ. У 1937 році Гудеріан видав книгу «Увага, танки!». Саме у цій книзі Гудеріан сформував своє бачення моторизованої війни і теорії бліцкригу – блискавичної війни. У своїй праці генерал писав, що головним ключем до успіху він вважає злагоджену взаємодію танків, авіації і механізованої піхоти. Величезну увагу генерал приділяв зв'язку і логістиці. Також Гудеріан виступав за ліквідацію кавалерії. У лютому 1938 року Гудеріан очолив танкові війська вермахту. Уже в березні того ж року Гудеріан взяв участь у захопленні Австрії, а в жовтні брав участь в окупації Судетської області. 26 серпня 1939 року Гудеріан був призначений командиром 19-го армійського корпусу у складі 4-ї армії групи армій «Північ». Попри свою назву, корпус був фактично моторизованим, бо складався із однієї танкової і двох моторизованих дивізій. У корпусі Гудеріана були зосереджені 14,5% усіх танків вермахту. 1 вересня 1939 року нацистська Німеччина напала на Польщу. Спершу корпус Гудеріана діяв у Західній Пруссії. В перші дні війни танкісти Гудеріана розбили польську поморську кавалерійську бригаду і 9-ту піхотну дивізії. Корпус Гудеріана особисто відвідали Гітлер і Гіммлер, які високо оцінили його успіхи. Згодом корпус Гудеріана здійснив ризикований, але успішний удар в напрямку Бреста. Після трьохденних боїв німці взяли Брест. Однак 17 вересня зі сходу почала наступ Червона армія. До Бресту вийшла 29-та танкова бригада комбрига Семена Кривошеїна. Кривошеїн провів з Гудеріаном переговори про передачу Бреста Червоній армії. Оскільки Гудеріан не знав російської, а Кривошеїн не знав німецької, переговори вони вели на французькій, якою вони обоє вільно володіли. Гудеріан і Кривошеїн, як професійні танкісти, швидко знайшли спільну мову. Гудеріан і Кривошеїн приймали спільний парад вермахту і Червоної армії у Бресті. За польську кампанію Гудеріан був нагороджений лицарським хрестом і залізним хрестом першого ступеня. Взимку 1939-1940 років Гудеріан брав активну участь у розробці німецького плану нападу на Францію, Бельгію, Нідерланди і Люксембург. Гудеріан підтримав пропозицію Еріха фон Манштейна про нанесення головного удару через Арденни. Гудеріан переконав Гітлера в тому, що його танки зможуть пройти через Арденський ліс.
10 травня 1940 року почався німецький наступ на заході. 19-й танковий корпус Гудеріана в складі танкової групи генерала Клейста наступав в Арденнах. Гудеріан мав 60 тисяч бійців і 771 танк, а з повітря його прикривали майже 1500 літаків. Гудеріану протистояли дві резервні французькі дивізії, які не були готові до оборони. 12 травня Гудеріан взяв Седан, а наступного дня форсував Маас. Німецька авіація здійснила по позиціях французів найпотужніший авіаудар за всю Другу світову війну. Французи в паніці кинулися тікати. Побачивши втечу ворога, Гудеріан пішов на прорив. Французькі танкісти спробували зупинити Гудеріана, але через відсутність прикриття з повітря їхній контрудар провалився. Після того, як Гудеріан прорвався до моря, французькі, британські і бельгійські війська були оточені в районі Дюнкерка. У червні корпус Гудеріана наступав у Франції. Закінчився похід танкового корпусу Гудеріана біля франко-швейцарського кордону. Під час операції «Барбаросса» генерал-полковник Гудеріан командував другою танковою групою у складі групи армій «Центр». У червні 1941 року група Гудеріана завдала сильний удар через Брест на Мінськ із півдня. 23 червня біля Пружан Гудеріан повністю знищив совєтський 14-й механізований корпус. Гудеріан постійно був у передових частинах своїх військ, і одного разу його автомобіль потрапив під контратаку червоноармійців, які пробивалися з оточення. Але генералу пощастило вціліти. У липні Гудеріан взяв участь у боях за Дніпро і в Смоленській битві. В районі Могильова він зіткнувся у бою із своїм старим знайомим по Бресту генералом Кривошеїним. Кривошеїн командував 25-м механізованим корпусом і діяв доволі вміло, а в одному з боїв був важко поранений і потім евакуйований у Москву. У серпні 1941 року Гудеріан отримав від Гітлера наказ наступати на південь, в Україну, для оточення Південно-Західного фронту. Генерал вважав це рішення помилковим, бо думав, що через похід на Київ вермахт втратить дорогоцінний час для походу на Москву до початку осінньої розпутиці. Хоча Гудеріан не погоджувався з рішенням Гітлера, він виконав його наказ. Група Гудеріана розбила Центральний фронт, відбила контрудар Брянського фронту і вийшла у глибокий тил Південно-Західному фронту та з'єдналася із танковою групою Клейста. 5 совєтських армій були оточені. Німці взяли Київ, однак втратили час для походу на Москву. Гудеріан підтримував нацистів. Генерал позитивно ставився до ідей Гітлера про життєвий простір. Генерал ненавидів поляків і вважав слов'ян відсталими людьми.
30 вересня 1941 року почався німецький наступ на Москву. Гудеріан завдав потужного удару по військам Брянського фронту генерал-полковника Єременка. Танкова армія Гудеріана розтрощила три совєтські армії і взяла Брянськ та Орел. Совєтський генерал Єременко був важко поранений і лише чудом уник німецького полону. Однак почалося осіннє бездоріжжя. Танки Гудеріана загрузли у багні, а через атаки ворога почалися перебої з пальним. Опір ворога посилювався. У боях із 4-ю танковою бригадою полковника Катукова Гудеріан вперше за всю війну зазнав невдачі, а на підступах до Тули Гудеріан зазнав поразки від совєтського першого гвардійського кавалерійського корпусу генерал-майора Білова. У грудні почався контрнаступ Червоної армії під Москвою. Біля Тули совєтська 10-та армія генерала Голікова намагалася оточити армію Гудеріана, однак німецький генерал вміло вивів свою армію на захисні позиції в тилу. Проте у Гудеріана почалися проблеми із новим командувачем групи армій «Центр» фельдмаршалом Клюге. Клюге давно заздрив успіхам Гудеріана і тепер, скориставшись невдачами на фронті, добився від Гітлера звільнення Гудеріана з посади командувача 2-ї танкової армії. Увесь 1942 рік Гудеріан провів у резерві. Фактично, це було своєрідне заслання. Лише після катастрофи під Сталінградом Гітлер призначив Гудеріана генерал-інспектором танкових військ. На цій посаді він зіграв головну роль у підготовці німців до Курської битви. Правда, Гудеріан виступав проти початку операції «Цитадель» і критикував фельдмаршала Клюге за його дії під час цієї операції. Після провалу замаху на Гітлера 20 липня 1944 року Гудеріан, як вірний нацистам, був призначений начальником Генерального штабу. На цій посаді Гудеріан організував придушення Варшавського повстання і планував наступ проти західних союзників в Арденнах. Також Гудеріан взяв участь у суді над генералами, які брали участь у змові проти Гітлера. Гудеріан рішуче виступив за їхню страту. Проте між Гітлером та Гудеріаном постійно відбувалися конфлікти. Врешті-решт, після поразки німецьких військ у Польщі 28 березня 1945 року Гудеріан був знятий з посади і відправлений у відпустку.
Після поразки Німеччини Гудеріан потрапив в американський полон. Попри те, що Гудеріан не був притягнутий до відповідальності Нюрнберзьким трибуналом, згодом стали відомі факти його участі у військових злочинах. Сам генерал і після війни залишився вірний ідеям нацизму і не соромився цього. Попри свої складні відносини із Гітлером, Гудеріан вважав його великим діячем і захищав пам'ять про нього. У 1951 році Гудеріан видав книгу мемуарів «Записки солдата», яка стала дуже популярною книгою. Ця книга і досі є цікавим історичним джерелом, хоча деякі проблеми Гудеріан висвітлює занадто упереджено. В останні роки життя Гудеріан брав участь у створенні Бундесверу. 14 травня 1954 року генерал помер. Поховали його з військовими почестями. Гудеріан був видатним полководцем і кращим танкістом Другої світової війни. Він зробив великий внесок у розвиток танкових військ. А що ви, дорогі друзі, думаєте про генерала Гудеріана? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!